тридцятиградусна спека та ні хмаринки на небі. Саме в таких умовах продають рибу та м'ясо на ринках. Якщо деякі все ж мають морозильні камери та лабораторні висновки, то інші реалізують товар під палючим сонцем, розфасовуючи його просто неба у пакети. На цьому ринку на масиві Незалежності подібних продавців небагато, але вони користуються популярністю серед покупців. Але як тільки ми підійшли до продавчині, вона одразу почала нервувати та запевняти, що м'ясо свіже і спеціального обстеження у лабораторії не потребує.
Нас это не интересует. На- Мы выживаем как можем. Мясо свежее, все в кульках.
А, а в лабораторію не здаєте чи здавали?
Фермерське. Ми не здаємо лабораторію, воно проходить лабораторію на фермі.
А звідки ви хоч скажіть хоч м'ясо, яка місцевість, село, можливо?
Да нічого ми не будемо вам говорити на цю тему.
Це фермерське м'ясо, яке теж пахають день і ніч ті люди.
Сказала вам фермер.
До такого товару покупці ставляться неоднозначно. Одні купують та не хвилюються за якість м'яса, інші ж навпаки, довіри не мають, бачачи, як мухи повзають по продукту.
І дешевше, і, то, і свіженьке кожен день. Не забудьте ж мене по телеку показати. А я ось беру тут зелень і теж якусь троячку, п'ятірку мою. Бо в мене теж дві п'ятсот. Проробила на стройці почти тридцять років.
Ви впевнені в якості м'яса, так?
Де хто? Да.
Впевнені.
Да, впевнений. То ми ж беремо не раз, понімаєте? Ми не перший раз беремо.
Я м'ясо тут не беру. Ні. Я беру, якщо я беру м'ясо, я беру на центральному ринку, в павільйоні. Ну, я не хочу вас образити, але в мене більш довіри до того м'яса.
А ось вибір свіжої риби більший, аніж свинини та яловичини. У металевих баліях плаває луската, якій навіть подають кисень. Як запевняє пан Сергій, має всі необхідні документи з лабораторії. Його сусід по прилавку також надає нам результати ранкового дослідження.
Провірки у нас кожен день. У нас, ми зранку приїжджаємо, нас зразу перевіряють лабораторію.
А з якого населеного пункту?
Хто?
Риба.
Ну, що з наш рибхоз.
А, то з рибхозу.
Да.
Угу. А розкажіть, будь ласка, як часто привозите і взагалі як?
У нас кожен день вона свіжа. Ви зараз ви день подержите, ви її викинете просто.
Угу. А яка риба?
Та й все. Ну, короп, товстолоб, карась, ставкова риба.
Звідки рибка?
Наша местна.
А з якого населеного пункту?
Солов'їнки.
Щоб дізнатися, як часто та за яким принципом відбирають продукти з прилавків, на дослідження ми попрямували до лабораторії, але там коментувати навідріз відмовились та ще й гучно закрили двері перед очима. Доброго дня, а ми тут телебачення хочемо запитати у вас про перевірки, як часто проводите м'ясо, риба та що зараз перебуває на сонці. Чи вам приносять щодня її, можливо, розкажете нам?
М'ясо щодня провіряю.
Да? Вас? Почекайте, почекайте. Добре, чекаємо.
Про контроль стихійних ринків, на яких у спеку продають кілограми сумнівної продукції, могли б нам розповісти фахівці з місцевого відділу Держпродспоживслужби. Однак там досі панує бюрократія, ніхто не бере на себе відповідальність говорити про ситуацію на білоцерківських ринках. Тож, купуючи солену, в'ялену, заморожену рибу чи м'ясо тварин без належних документів, пам'ятайте, така продукція може містити ботулізм, кишкові інфекції або ж гельмінти. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Завершуйте інформаційний день з телеканалом «Еспресо Біла Церква». Підписуйтесь на наш Ютуб канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, переглядайте шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.